І всім привіт, з вами WULFICH. І це реакція на відео Щукіча, мого найкращого друга. На мене напали прямо в обзорі. Це обзор на одного опонента під назвою Зміїч. Хочете, я вам обзор на нього зроблю? Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми починаємо. Всім привіт, з вами WULFICH. З вами WULFICH. З вами WULFICH. З вами WULFICH. З вами WULFICH.
Ну і всім бульбуль, з вами Щукич, і
О! А це відео з прірви, яке ми так і не випустили, тому що оператор погано знімав. О, кстати, я йду.
сьогодні будемо обозрівати нового опонента з, ні- з кінцем Ч. Ну що, let's go!
Змій Горинич за дві-три минути. Погнали!
І так, у нас тут опонент з нікнеймом Змій U A. Звісно, підписуємося, бо це Ч, це наша компанія.
Ну, не то, щоб наша компанія, він набагато менше нас, але, ну, можна і так сказати. Правда, він дуже борзий, малий.
Але подивіться шортики. Що у нас в шортах?
О, моє любиме, хайп на хайпі. Е, він знімає відео про те, що відео набирають. Геній.
Ви мене сьогодні дуже сильно здивували. І все? І це тут типу дві тисячі переглядів. Вау! Ну, а що тут є? Ладно. Ти даун, роби нормальне відео, сука.
<laughs> Що в нього за клавіатура?
Блядь.
Що в Щукича за клавіатура?
Вау! Ну, а що тут є? Ладно.
<laughs> Блін. Блін. Топчик.
Ти даун, роби нормальне відео, сука. Бля, який шикарний канал, а то що ми ж обозріваємо сміші.
Змій.
Ладно, дивимося терарію. Блін, що за мильна картинка,
О, в них таке качество.
сука.
Стоп. Що? сорок вісім F P S. Ідеально. Кокос, блін.
Ви серйозно, люди, ставите сорок вісім F P S у своєму відео, ну ви генії, блядь.
Я не знаю, як вони це роблять.
І так тут він шукав е, гроб Путіна, але не знайшов, він знайшов гроб його мами.
Всі хочуть знайти гроб Путіна. Хм.
Ну, ми тут бачимо,
О, ми йому про це казали, що не будеш рушити могилки, будуть спавнитись призраки. Як вони взагалі грають в терарію, я не понімаю.
що його пизди. Йоп твою мать.
Привид.
Вау.
Єба, ну ти серйозно ламаєш сундук, коли ти його не добув?
О! Да, он даже не знає механік терарії. Як він має виживати?
Ну ти серйозно?
Щоб ви понімали, ми з Щукичем за тиждень пройшли терарію.
Ніфіга, він ще додумався відкрити його, йопта.
Да, на силу додумався.
Ти серйозно втопився просто, ну це удар на що?
Він втопився! Оце він!
Кстати, він казав щось про терапію в кінці, йо-моє, ну давайте подивимося.
Терапію?
Йобаний в рот.
О, качество і F P S ушов в сраку Путіна.
Терапія, сука.
О,
Еф у нього ноль. Піп. Піп. Піп.
що там? А, вау.
Піп. Бля, я чуть не обісрався, ёб твою мать. Капець.
М, О!
І як ти виключив запись,
О, в нас похо... в мене похоже на старих відео було.
долбойоб?
Н- Новий шахед?
Реально, Вінниця, що? Ми тут знайшли нову запись, так що дивимося.
А, це реальна запись, кстати. Це не мультпародія, це реальна запись.
На!
У нас тут дуже сильний файт.
Ой-ой-ой.
Майкл Бей е, стоїть в сторонці.
Ой-ой-ой. Ого. Блін, це остання граната, йо-моє.
Ах, який епік!
Лови флешбек. На!
Карта Уно.
Йобаний в рот.
А!
Все, WULFICH.
А це хто? А це хто? А це хто? Це я!
Зміч був вбитий.
Тобі треба їхати в джунглі.
Джунглі?
Чому?
Дізнаєшся.
Продовження на двісті просмотрів.
<laughs>
У нього шорти хайп на хайпі.
Угу.
Я не розумію, що це за херня. От він не може робити х- шорти по типу моїх і Вульфіча.
Ну да, він може зробити с- шорти. У мене самий разнообразний контент.
І даже, даже у Пандича.
Да, у пандича хороший.
Я взагалі здивований, як він грав ту терарію. Мені кажеться, би WULFICH получив би приступ. Ладно,
Так я й получив приступ.
пока терапія.
А от і кінець відео. Всім бувайте! З вами був WULFICH. Це була реакція на Щукича. Всім bye-bye.